Поруч з Комарницьким в будівельній та земельній сферах Києва з'явилась фігура і Миколи Тищенка. Нардеп від «Слуги народу», ресторатор, людина з потрібними зв'язками. Саме він був тим, хто тримав ниточку між Комарницьким і слугами. Як тільки чоловіки отримали владу в столиці, компанія «Експрес К», яка належить сестрі Тищенка Юлії, виграє тендер від КП «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд Києва». Йдеться про будівництво транспортної розв'язки на лівому березі вартістю 16 мільйонів гривень. Цей підряд дістався «Експрес К» не просто так. Ще в травні 2018-го Денис Комарницький, Вадим Столар і забудовник Максим Микитась підписали так звану понятійку. Схема проста. Комарницький передав Микитасю і Столару фірму «Екобудтрейд», яка вже мала на той час підряд на добудову Подільсько-Воскресенського мосту на 6 мільярдів. Натомість сам смотрящий в обмін забрав собі низку інших тендерів від київських комунальників. І один із них той самий, який через 2 роки у травні 2020-го дістається компанії сестри.